Онлайн-послуги для водіїв доступні зараз через Дію або Кабінет водія. Це обмін, відновлення посвідчення водія, оформлення куплі-продажу авто, відновлення чи обмін свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу, призначення належного користувача і запис до сервісного центру МВС через додаток «Є-запис». Тому, відповідаючи на питання, через Дію можна замінити посвідчення водія? Так, можна, звичайно. Зверніть також увагу, якщо у вас умовно було тимчасове посвідчення водія на 2 роки, ви зараз його хочете замінити на 30 років, але у вас більше двох штрафів, так, за цей період, тому вам сервісний центр не дасть можливості його замінити. Вам потрібно заново перескладати іспити. Тому перескладаєте іспити і вже отримаєте посвідчення водія. Якщо таких проблем немає, або просто там вийшов термін, так, і потрібно його замінити, можна замінити взагалі без проблем. І, до речі, зараз доступна функція. Якщо ви замінили посвідчення водія, так, ви можете його надіслати Укрпочтою. Можна навіть за кордон.